Добрий день, мої любі діти! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною пограти в дидактичну гру «Бажання та потреби». Сьогодні ми продовжуємо з вами вчитися розподіляти бажання свої та першочергові потреби людини. Давайте пригадаємо, що ж таке бажання. Це те, про що ми з вами мріємо, а потреби – це те, без чого ми не можемо існувати. Для цієї гри нам потрібно буде ось такі круги, різнокольорові круги, червоні і зелені. Зелені ми будемо визначати наші бажання, червоне – це наші з вами потреби. Давайте уважно розглянемо малюнок. Що тут намальовано? Скейт. Як ви вважаєте, це бажання чи потреба? Так, це бажання. Без цього ми можемо з вами обійтись. Так. Далі дивимося. Повітряні кулі. Як ви вважаєте, це бажання чи потреба? Так, це бажання. Далі дивимося. Це будинок. Як ви вважаєте, це потреба чи бажання? Так, це потреба. Ми, нам потрібен будинок, в якому ми з вами живемо. Далі дивимося. Вода. Це потреба чи бажання? Так, це потрібно людині для існування. Тому позначаємо червоним. Ось так. Далі дивимося. Солодощі. Торт. Це бажання чи потреба? Ні, це бажання. Без тортика ми можемо обійтися. Так. А ось молоко. Як ви вважаєте? Так, це потреба. Молоко потрібно нам для здоров'я. Тому позначаємо червоним. Так, дивимося далі. У нас намальовано морозиво. Морозиво – це бажання? Да. Я вважаю, що це бажання, що ми можемо без морозива обійтися. Далі. Хліб. Хліб – це потреба. Я вам завжди наголошую, що хліб усьому голова. Це наша потреба.
Ліки. Так, це е, потреба, коли ви хворієте, вони нам потрібні для того, щоб швидше одужати. Велосипед. Як ви вважаєте? Да, я знаю, що ви всі любите кататися, але це бажання, а не потреба. Одяг і взуття. Як ви вважаєте? Так, це потрібно, бо ми не можемо виходити на вулицю і без одягу і жити, да? Продукти харчування. Це потреба чи бажання? Ні, це потреба. Я вибачаюся трішечки тут. Ось так. І овочі – це теж потреба. Так, і ось у нас останні картинки з такими зображеннями. Що тут намальовано у нас планшет. Як ви вважаєте, це бажання чи ні? Ні. Я вважаю, що це сучасний гаджет, який нам потрібен для існування. Ми маємо там, отримуємо там інформацію, читаємо книжки, дивимося популярні фільми, фільми. Тому я вважаю, що це потреба сучасна. Ось так. Далі, тут намальовані ролики. Це бажання чи... Опять, Люда, вибачаюся. Ось так. Ролики – це в нас бажання. Ось так. Дивимося далі. Це в нас що? Світло. Як ви вважаєте, це бажання чи потреба? Так, ми вже з'ясували, що світло – це потреба, і воно нам дуже потрібно, але ми вже можемо навіть, мабуть, деякий час обходитися без світла. Але це потрібно нам. Без світла немає нічого. І остання картинка – це сучасний гаджет, називається він телефон. І я вважаю, що це сучасна потреба для зв'язку. Тому це вже не бажання, а це вже сучасна потреба. Ось так ми з вами з'ясували, що є бажання про те, що ми мріємо, і те, без чого ми не можемо обходитися в нашому сучасному світі. До побачення!